Шо? За шо? Наконец-то! Третя рибина сьогодні злита. <clears throat> Я вас вітаю. Я себе теж вітаю. Друзі, перед початком відео хочу попросити вас підписатись на канал, влупити лайкос і комент. Сьогодні була така емоційна рибалка, було дуже багато істерики. Так що дивіться, гарного вам перегляду і let's go! Орбіт сто тридцять. Ну, що хочу вам сказати. сто тридцятий Орбіт від Беркінга був успішно зрізаний. Стояла скруточка п'ятнадцять сантиметрів. Все-таки дуже короткий цей поводок. Я наче відчував цей зріз, я перед тим кидав цим орбітом і переставив на кислотний також сто тридцятий, тільки від Біркінга. І видно, наскільки була жадібна покльовка, що п'ятнадцять сантиметрів влетіло в шахту повністю. Ну, супротив щуки був такий непоганий. Може, і було щось там непогане, але це ми вже з вами не узнаємо. Як це працює, я не знаю. Просто під лодкою. Я навіть не встиг камеру включити. Що сьогодні за день? Що сьогодні за день? Чувствую, сьогодні буде рибалка цікава. Ще передають на обід дощ. І в мене є сумнів, що цей дощ може початися трошечки раніше обіду.
Ну, але це щось зовсім безпонтове. Та що це за рибалка сьогодні, йо-майо? Я не знаю, ребята, як це назвати. Це, напевно, ось. <laughs> Що? Третя рибина сьогодні злита. <clears throat> Я вас вітаю. Я себе теж вітаю. <laughs> Тупо ще один сход. Сход на цього орбіта. Просто отут. Я знову не вспіваю включити камеру. Блін, я в шоці. Я просто в шоці із сьогоднішнього дня. Повністю. Не те, що, а повністю сьогодні я в шоці з сьогоднішнього дня. Спитайте мене, чи в шоці я? Я скажу, що я сьогодні в шоці. <laughs> Вроді і чорні коти сьогодні дорогу не перебігали. Друзі, всім салют, з вами Макс і ви на дідівському каналі. Не знаю, що сьогодні за день. Це сьогодні вроді не п'ятниця тринадцяте. Вроді би ніхто на мене такого нічого не наводив, наскільки я знаю. Але маємо вже чотири слиті риби, один зріз і відкушені хвости, і рибу, яка не засікалась. Хто зна, що сьогодні за день такий. Взагалі, сьогодні я хотів провести невеликий експеримент і потвічить сто тридцяті орбіти і вияснити, що краще, оригінал чи Китай. Но так як на початку риболовлі сто тридцятий Китай щука зрізала, то експерименту не буде, треба придбати новий орбіт сто тридцятий. І в ході сьогоднішньої рибалки я експериментував уже, ставив е, силікон і воблера. Щука бере, але бере дуже пасивно і не засікається. Не знаю, з чим це пов'язано. Я буду продовжувати рибалити. Може, оце вступне відео якось поміняє сьогоднішню картину. Я хотів зловити щуку і вже із рибою вас привітати, але я бачу, що буде не так, як я думаю. Взагалі, не плануйте ніколи нічого і буде вам риба. Так що продовжуємо далі рибачити. Тільки що холоста була на орбіта.
А я не знаю, що, що з нею сьогодні? Чому, в чому причина того, що вона так дуже слабо пасивно бере? Просто така легенька підтяжечка була та і все. Укололась і втекла. В чому причина? В чому причина? Напишіть в коменти. День як день. Але щука пасивнічає дуже сильно. Наконец-то! Сход! Шо? За шо? Шо сьогодні за день такий кончений, блін? Ну це просто капець. <laughs> Це який? Шоста риба за сьогодні, яка зійшла. Такого не буває. Такого не бува. Я в шоці. Не знаю, як ви там. Я сьогодні в конкретному шоці. У мене з'явилась така теорія, не знаю, наскільки вона може бути правдивою або правильною, але я думаю, що от саме на цій водоймі щука любить дуже сильно рівномірку. І майже всю рибу я ловлю тут на рівномірну проводку. А зараз я подаю все твічингом. Може, цей твічинг якось її збиває, тобто вона цілеспрямовано атакує тільки ті приманки, які рівномірно проводяться. А коли я підтвічую, вона якби атакує її, а коли я роблю паузи, якось може це її лякає. Не знаю, наскільки це божевільна теорія і наскільки це може бути правдою, але зараз е, спробую щось потягати рівномірно. Тільки проблема в тому, що я не брав те, що можна рівномірно тягати. Зараз буду тягати інквізитори, рудри на рівномірну проводку, подивимося, що з цього вийде.
На базу. Woo! I'm sorry, guys, що я вам не показав. <laughs> Зараз переключимося. Oh, shit. <laughs> Бумс! В прямому ефірі. Пацаки, ви ще й попадете на YouTube, так що помахайте привіт усі. Орбіт. <laughs> Наконец-то, ребятня, я її просто, це, це сьогодні сьома клювака. Фух. Так що риба є. Нарешті вона клюнула просто сьогодні. Фух, я такий радий, що вона просто, я її добрав, наконец-то. Це сьома клювака, сьома подача і сьома, і перша, <laughs> не сьома, і перша за сьогодні реалізована щука. Фух, просто. Це кайф. Ще на кислотного орбіта отакого. Просто топ. Топ, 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 топ. Емоцій дуже багато. Ще й клюнула тільки що на прямому ефірі. Так що, хто був на прямому ефірі сьогодні, то вам повезло побачити її таку. Зараз я відчеплю її і обережно, бистренько відпустимо. Яка вона буйна. Я ще таких буйних і не помічав. Так, обережно дуже. Зараз її треба відчепити. Візьму інструмент. До речі, <laughs> після того випадку також почав із собою брати аптечку, там пластир є у мене. Про всяк випадок. Він є. І другий є. Так, щучку ми відпускаємо. Пока ушла. А воблерок Orbit сто десять від Bear King кислотний все-таки добрав її сьогодні. Фу, друзі, я, я просто, в мене немає слів. Таке враження, наче це перша щука у моєму житті. Це кайф.
Що ти, друже, хочеш сьогодні за мною суєти навести тут, чи що? Де твій спінінг? Може, тобі воблерка підігнати якогось робочого? До речі, якщо зловиш оту щуку, що зрізала мені воблер, маякни, я заберу сто тридцятого, мені він ще пригодиться. Для відоса. Ось що буває, коли <laughs> довго не клює. Починаєш із лебедями балакать. Як кажеться, рибалочка рибалкою, а нямать треба за розкладом. Тому чайочку. Як завжди, п'ю, ребятня, за ваше здоров'я, щоб у вас все було good. Смачного. О, щит, ви бачили? Виплюнула просто на ходу. Удар такий, подача. Зробила свічку і виплюнула. Ай-яй-яй-яй-яй. Орбіт сьогодні таще. Просто красавчик. Я бачу, насуваються такі конкретні хмари, і поки мене не намочило, поки можна ще поснімати, я підведу такі невеликі підсумки. Сьогодні впирались ми в орбіти. Трошечки не так, як хотілося би. Хотілося б провернути трохи було другий експеримент, але, е, як кажеться, хочеш насмішить Бога, розкажи йому про свої плани. Фаворитом сьогоднішнім нам, нашим став біркінговський Орбіт сто десять копія. Класний воблер, класна гра, особливо класна гра на струні, хоча струна і короткувата. Скруточка у мене. Треба, я бачив, ви там мені писали в коменти, який матеріал краще, я обов'язково виберу з цього і нароблю собі класних саморобних скруток. Далі. Crazy Fish Vibro Fat три і два, дев'яносто вісім D колір теж працював. Потім Nimble в кольорі Milky Way, також на нього сьогодні була щука. І далі пробіжимося по воблерах. Наш сто тридцятий біркінговський кислотний воблер, який сьогодні був зрізаний теж, хай відправляється в воблерявий рай і там пірує з другими моїми воблерами зрізаними. Далі Отакий. Інквізитор сьогодні теж давав джазу. Копія на Орбіт. Написано Doomsday. Я не знаю, що це за Wednesday такий, откуда він взявся, но на нього теж були покльовки і були щуки. В принципі, все. Сьогодні вже, як я казав, не спеціально не брав карасів, щоб потім залетіти і просто чисто карасячий випуск вам зробити, потягати їх від душі. Так що подякувати хочу, хто додивляється до кінця. Я знаю, що є такі, ви самі круті. Повага вам. Всього самого гарного вам, гарних рибалок і до зустрічі.